Цих юних каратистів звати Дарина Лазарева та Даніїл Касьянов. На минулому тижні у хорватському місті Пореч вони стали бронзовими призерами на Кубку світу з карате «Карате One Youth League». Там за 40 комплектів медалей боролись 3800 юних спортсменів з 74 країн світу. Вихованці клубу «Карате Прогрес» нині 15, 9 вона займається цим видом спорту.
Це спорт, моє життя та моя любов.
У Хорватії Дарина на шляху до медалі провела 7 поєдинків. Вона перемогла суперниць з Словаччини, Австрії, Хорватії, України. Програла чвертьфінальний поєдинок словацькій спортсменці з рахунком 2-7. Тут, говорить, не дослухалась тренера. Словачка надалі вийшла в фінал і дала Дарині можливість битись за бронзову нагороду у втішних поєдинках. Сумчанка провела ці двобої, вирвавши перемогу у боснійки та декласувала іншу боснійську опонентку у бронзовому фіналі. Всього ж у віковій категорії 14-15 років у вазі до 54 кілограмів брали участь 96 спортсменів із 22 країн світу.
Була впевнена. Знала, що це моя медаль і що треба забирати своє.
Каратист клубу «Чемпіон Суми» Даніїл Касьянов також став бронзовим призером етапу Кубку. У куміте серед спортсменів до 21 року у ваговій категорії понад 84 кілограми змагались 39 спортсменів з 23 країн світу.
Ти програв, тобі дали надію, ти вийшов і зайшов в бронзовий фінал, переможцем виходиш. А з золотого фіналу програвшим виходити не так круто.
З усіх хорватських поєдинків сумчанин виділяє другий поєдинок сітки проти німця.
Я просто поступився йому місяць назад на дорослій прем'єр-лізі, поступився йому в там 6-2, мабуть. І вийшов на цьому турнірі, переміг його. Тому це такий невеличкий реванш був.
Тренер клубу «Прогрес» Ігор Угніч говорить, і Дарина, і Даніїл можуть і повинні показувати кращий результат.
Ці два спортсмени могли битись за золото. Ну, зараз так склалося, значить, так треба було, щоб стали сильнішими, попрацювали над помилками, попереду відповідальні старти, чемпіонат України, відбірковий турнір, ось, щоб злішими, як кажуть, були тоді.
Вже з наступного понеділка спортсмени вирушають на збори. Дарину у понеділок чекає Ворохта, Даніїла у вівторок Драгобрат. Після цього спортсмени змагатимуться на чемпіонаті України за місце у збірній, з якою сподіваються взяти медалі чемпіонатів Європи та світу. Олександр Качана, Віталій Пиденко, Суспільне новини Суми.